Ціна просування московитів навколо Авдіївки, вона, ну, на мою думку, що вона, можливо, навіть найвища за всю історію суходольних воєн. Ну, плюс-мінус, да? Але ж війна – це передусім гроші. Чи можемо ми, якщо перейти на мову математики, от, чи можемо і що для цього потрібно, щоб от довести вартість цього просування буквально кожних там сотні квадратних метрів московитів навколо Авдіївки до, ну, до такої, щоб вони були вже, скажімо так, економічно неспроможні далі продовжувати атаки?
Давайте говорити, що тут питання не економічне. Давайте проаналізуємо, які військові підрозділи задіяні в так званих м'ясних штурмах. Перший армійський корпус так званої Д Н Р, місцеві колаборанти. Чи будуть вони шкодувати за кількістю загиблих колишніх громадян України? Напевно, ні, враховуючи те, що наразі на окупованих територіях Луганської і Донецької області проводиться тотальна мобілізація. Є таке поняття навіть баб'ї города, де нема вже чоловічого населення від слова абсолютно. І призовний вік збільшений до шістдесяти п'яти років. Чому це робиться? Зменшити кількість втрат безпосередньо регулярних військ країни-окупанта. Тобто за рахунок місцевих колаборантів вирішується питання про давлення української оборони, в тому числі з використанням так званих м'ясних штурмів. Друге, наш славетний воїн вже заявив про те, що використовують тактику штурмових дій «Шторм З», «Шторм», «Шторм Б». Основа складається з кого? Колишні ув'язнені, які, згідно указом Путіна, підписали договір з Міністерством оборони Російської Федерації. Чи заплачуть баби в Росії за ув'язненими? Напевно, ні. Давайте говорити про те, що за даними російського ФСІН в колоніях і місцях позбавлення волі на території Російської Федерації більше п'ятисот тисяч засуджених. Уявімо собі, якщо навіть десять відсотків вони примусово добровільно мобілізують. Це поповнення особового складу. От за рахунок цих двох категорій знижується якраз показник втрат серед особового складу і, відповідно, нівелюються можливі протестні настрої безпосередньо в Російській Федерації. Бо гинуть то не росіяни, як такі.
Больового порогу у них не існує.
Немає, абсолютно не існує, на жаль, не змінилася тактика ведення війни з часів Другої світової війни. Єдине, що помінялася, Жуковщина на Мурадовщину. Навіть кількість знищеної бронетехніки більше двохсот одиниць. Це якось відобразилося на кількості атак, які проводять окупанти? Ні, на жаль.